Дорога мені у Христі церква «Шлях любові», ті, що в овручі, і ті, що в розпорошенні. Господь близький всім, хто взиває до Нього. Хто правдою кличе Його, волю тих, хто боїться Його, Він сповняє, і благання їх чує та їм допомагає. Мир вам, мир вашому дому, перемога і мир нашій Україні. Отже, слово «святий» на івриті – це слово «кадош». Воно, в свою чергу, походить від кореня, що означає відділити або відокремити. Ідея святості в єврейській Біблії така – відокремлення чогось від інших для особливої та священної мети. Якщо щось святе, то його потрібно берегти від поганого використання або поводження. Сьогоднішньою ранковою росою буде книга Левіт двадцять двадцять шість. «І будьте для мене святі, бо святий я Господь, і я відділю вас від тих народів, що ви були, щоб ви були мої». Немає іншого способу наблизитися до святого Бога, крім усвідомлення Його безмежної слави та неперевершеної цінності. Я підніму свої очі, Псалом сто двадцять один. Як кадош, святий на Господь абсолютно унікальний, окремий, священний і відділений, як єдиний у своєму роді. Тільки Він гідний справжнього поклоніння і обожнювання, оскільки Він єдиний, абсолютно незрівняний, без конкурентів і стоїть окремо по відношенню до світу як Творець, Викупитель і Господь. Стверджувати, що Господь святий, означає усвідомлювати, що Він абсолютно священний. Джон Парсонс пояснює, що святість передбачає насамперед усвідомлення або свідомість того, що існує сфера реальності вища за матеріальний світ. Світло, створене Богом і відділення від темряви, не було фізичним. І ця сфера реальності зосереджена на особі та волі Бога. Заперечення цього призводить до ідолопоклонницького погляду, що матеріальна, тобто світська, реальність є абсолютною, і тому їй приписується вічна цінність, як написано Псалом сто одинадцять десять, «Страх Господній – початок премудрості, добрий розум для тих, хто боїться Його». Однак Господь не хоче, щоб ми просто визнавали Його святість у якомусь абстрактному чи інтелектуальному значенні, але закликає нас мати стосунки з Ним, і це передбачає особисту святість і відокремленість. Знову ж таки, ви будете для мене святими, бо я Господь святий, і я відділив вас від інших народів, щоб ви були моїми. Левіта двадцять двадцять шість. Метою системи жертвоприношень було наближення до Бога, і це наближення вимагало відділення від нечистого світу. Таким чином, покликання бути святим є покликанням Прикинутися і оживити Божу присутність у цьому світі. Це означає відвернутися від звичайного, щоб побачити надзвичайне. Я буду ходити серед вас і буду вашим Богом, і ви будете мені народом. Я Господь Бог ваш, що вивів вас з єгипетського краю, щоб ви не були їм рабами. І я поламав занози вашого ярма і вивів вас із піднесеною головою. Левіт двадцять шість, дванадцять, тринадцять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.